Хмельницькі вертухаї сіли на лаву підсудних. Яна, вдова 30-річного Андрія Данилюка, стверджує, її чоловіка вбили просто у СІЗО.
Я бачила чоловіка в моргі, його тіло. Крім того, воно дуже побите. Видно, що в нього на колінах внизу є дві характерних вирваних таких ями, таке характерне, ніби його десь тянули. Скоріше всього, вбили, його просто перетягували в друге місце, щоб сказати, що це було місце злочину. То що мого чоловіка є свідки, які просто давки йде на свідків, тому що вони знаходяться в стінах СІЗО на сьогоднішній день. Но є свідки, які бачили.
Що чоловік вже мертвий, працівники СІЗО від неї приховали. Про загибель Яна дізналася від чужих людей.
Угробили мені мого чоловіка, де він? Як це помер здоровий пацан 30-літній? Від чого він помер? Де мій чоловік? Хай вийде начальник і пояснить мені.
Тоді в пенітенціарній службі вигадували різні історії. Мовляв, мали етапувати Андрія Данилюка до Львова, а коли вели, той напав на конвоїрів.
Він скоїв напад та чинив опір працівникам пенітенціарної установи. Під час нападу він завдав тілесні ушкодження двом працівникам установи, після чого було прийнято рішення і до нього застосували спеціальні засоби, тобто наручники.
Безпосередньо ми намагалися зафіксувати його руки, оскільки ми не настільки фізично розвинуті, ноги не застосовувалися.
Начальник медчастини СІЗО каже, засудженого до нього принесли без свідомості. Протягом 20 хвилин його намагалися реанімувати, але безрезультатно.
Можливо, гостра серцева судинна недостатність. Були тільки почервоніння на лиці і ссадини, а відкритих черепно-мозгової травми це точно ми не побачили.
Відсидіти йому лишалося тільки 3 роки, тож заробляти додатковий термін сенсу не було, впевнена дружина загиблого в'язня. Та й втекти із СІЗО нереально.
Він був засуджений, виходить, в 2011 році. Так, да. У нас в 2010-му син родився. 18 лютого мало бути ще 5 років, як він відбуває наказання. Ще лишалося 3 роки.
Зараз на лаві підсудних ті самі двоє конвоїрів – Василь Мокринський і Роман Франківський. Коментувати щось відмовляються, мовляв, їм заборонили.
Після закінчення суду ми прокоментуємо.
Поки відбувається судовий розгляд, ніяких коментарів.
Все, дякую.
Натомість Яна висуває власні версії про мотиви розправи. Андрій був авторитетом в СІЗО і мав вплив на затриманих і засуджених. За це і поплатився.
Державна пенітенціарна служба і начальник СІЗО безпосередньо, вони хотіли розповсюджувати на території СІЗО наркотичні засоби. Я це знаю від свого чоловіка, тому що СІЗО – це транзит. Мій чоловік був спортсменом, він не курив, не употребляв наркотичні засоби, для нього це була закрита тема, і він ніколи би не влазив в це все. Мій чоловік не дав свої згоди, але вони йому дали час подумати. Ну от дали йому час 3 місяці. І в жовтні місяці вони його зрозуміли, що вони не можуть робити так, як їм це потрібно, і І його просто хотіли, і просто його вбили.
А це начальник СІЗО, де вбили Андрія, у статусі свідка. Смертельний інцидент пояснює просто: нічого не бачив і лише від підлеглих почув, що якомусь в'язню погано.
Я не знаю, я дав команду, і скоро прийшла скоро, вони ще, по-моєму, надавали допомогу і, ну не скажу, вони, ну, затримались трошки там. Я дав команду, щоб повідомили. Можливо, зафіксували так, не так.
А от постраждала сторона заявляє, вони все знали і просто замітали сліди злочину і тягнули з викликом поліції.
Що відбувалося в СІЗО ці 1,5 години? От, коли 18:40 вже надано, не надавалась медична допомога, вже констатовано смерть.
Прав у зеків немає. Відтак дружина загиблого та її захисник у справедливість суду не вірять. Мовляв, конвоїри не понесуть покарання, і це стане черговим посиланням для решти. На зоні хазяї ті, хто у формі. Ось і прокурор просить із домашнього арешту відпустити підсудних під чесне слово. Жінка вбитого каже, заради їхнього семирічного сина піде за чоловіка до кінця, бо малий ще навіть не знає, що його батько жорстоко вбили, і кожного дня питає, коли тато повернеться додому.
Він напав, не хотіли захиститися, їх було 10 чоловік. Вони могли його, тим паче він був в наручниках, в голову чи вже бити. Вони могли його скрутити, вони могли його затравити газом, але не бити в голову. Це був конкретно заказуха.